Алло, наїзд на пішохода. Да.
Да.
Блядь. Алло.
Я не знаю, хто це, хто коло нього буйки.
Жень, успокойся. Женька!
Сейчас разберемся. В машині нічого не трогати.
Що так серйозно пацана збили?
Чуєш? Це дуже серйозно.
Що було? Нічого собі.
Бардачку.
Так,
Бардачок, може десь це, сумка буде.
А где сам водитель где?
Алло.
Где?
Вася, на ключі
Гагаріна. Гагаріна двадцять чотири. Досить серйозно.
Чекай,
Я не знаю, скору визивали хлопці.
Фамілія ваша, ім'я по батькові.
Хтось скору визивав.
Не чую.
Все, скору визивали.
Юрій Юрійович?
На місці водитель.
Рік народження ваш який? М?
Не снимай.
Який?
сімдесят шостий.
Чую.
Громче, фамілія як? як? Фамілія як?
Жовтані Юрій Юрійович.
Жовтані?
Жовтані
Жовтані Юрій Юрійович. Який рік?
сімдесят шостий.
сімдесят шостий.
Успокойтеся, хлопці.
Так що успокойтеся? Ти знаєш, що чоловіка насмерть збив? А? Ще й в нетрезвому состоянии. Що маєш в машині?
Немає нічого.
Оружие є?
Нема.
Чого в формі?
Почему военной форме?
Правий сектор?
Да, конечно.
А чому правий?
Самооборона?
А чому правий сектор?
Чи хто?
Він має сказати, відки ти взагалі сам?
Не, почему на человек находится в военной форме?
Чего в форме?
Форма воєнна, ти з воєнкомата? Звідки ти?
Хочу.
Ви хто по званню?
Що ти хочеш?
Хочу бой.
По званню хто?
Є військове звання у тебе?
Ви, ви військове звання.
Нема мене, блядь, і рядовий, і все.
Може, якесь військове звання у вас є? Або ви знаходитеся десь при кабурі навіть є. Якщо у вас є цей, так у вас є навіть...
Що- що в кобурі? Є зброя з собою?
Ви при якійсь, ви при якійсь должності в будь-якому випадку. А номер машини зніми, будь ласка. Номер машини зніми.
Нехай багажник.
Давай, давай, зніми номер машини. Номер машини. Привіт, Миколка.
Блядь, тут, тут заїбали ви.
Привіт. Привіт. Дивися, не збив нас між пацанами. А ще, ще живий. Ще живий пацан. Ще живий. На, дивися.
Чекай, ще немає.
Так, порваний, поломаний.
Ще, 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 ще живий.
Порваний, поломаний.
Блядь, это тупо, блядь, поломать ноги, руки, нахуй, машину спалить к ебеням, блядь, это пиздец.
Політь.
Зачем ты с пацаном такое сделал?
За що ж її палити? Это просто.
Ти людину, блін, ти покалічив. Молодого пацана покалічив ти. Ти, а ну знімай, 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 знімай. Дивись на нього.
Автопілот.
Знімай. Забирай його, бо його зараз люди порвуть нахуй вообще. Забери його вообще.
Забирайте его нахуй отсюда, блядь, потому что сейчас тут его снимут.
Забирайте його нахуй, бо зараз його порвуть вообще. Зараз народ вискочить. Закидуй йому наручники.
Всі не зараз забере, оформити треба, хлопці, що ви
Закидуй. Ну,
Я тут, я розумію.
починаєте?
він преступник.
Машину заберуть і його заберуть.
Він преступник. Він п'яний.
Треба оформити Д Т П, що заберуть.
Він п'яний, він преступник.
Його заберуть. Починають машину, наш треба почати.
Шановний!
Другу руку спину.
Заберуть.
Ви що?
Всьому свій час.
Другу руку за спину.
Машину не трогай. Всьому свій час.
Машину не треба трогати, забирай його віці, поки його люди не порвали.
Нормально. Дайте всі щось не то говорять, що
Поки його люди не порвали, забирай його геть віці. Ти зараз народ прибіжить і почнеться. Забирай його геть, прячь його. Прячь його.
Що?